На протязі тижня розвідувальні підрозділи 115-ї бригади територіальної оборони провели навчально-тренувальні заняття за участі інструкторів громадської організації SKY SPIES UA.
Сьогодні було проведення навчання, це був у нас п'ятий день. Ці навчання проходять завдяки школі SKY SPIES UA, яка приїхала до нас з міста Київ.
Мета нашої школи – якомога більше навчити наших військовослужбовців літати, щоб вони вміли керувати дронами, щоб вони вміли пересуватися, маскуватися, щоб вони вміли чітко відбивати координати, виходити на позиції. І сама головна мета – це щоб якомога менше наших хлопців гинуло. Після перших 3 днів у нас починаються вже рольові ігри, там, де хлопці виходять на бойові позиції. Це захоплення прапора, захоплення будівель, захоплення рухомої колони. Процес завершення відбувається в такому чином, що військовослужбовці на протязі останніх 3 днів, семиденного курсу, вони вже автоматично починають здавати іспити. Вони всі найкращі, бо вони сюди прийшли, вони вийшли з зони комфорту свого умовного, і вони всі відпрацьовують на 200%.
А іспити в них є певні домашні завдання, які ми їм даємо, і вони нам їх приносять. Хто не здав іспит, не отримав сертифікат.
Ми завжди радимо нашим військовослужбовцям, щоб вони постійно вдосконалювалися, постійно літали, літати, літати, грати в різні ігри, виходити на умовні бойові задачі.
Розвідка – це особисто моя любов, бо ми самі служили в підрозділі розвідки. І я хочу сказати, що хлопці ніколи не втрачали пильність і уважність, бо очі з неба – це дуже важливо для тих, хто на землі, хто не бачить.
Кожне із навчань, воно злагоджує наш колектив, наші побратими стають дружніші, вони розуміють один одного ще краще.
Особисто як для солдата, то дуже багато знань отримав. Це взліт, посадка по глісаді, це літання на низьких висотах, скиди гранат, передавання даних через і координати на кропиву. Я ніколи не воював, не брав дорогу зброю. І тому я розумію, як кожен боєць, що потрібно вчитися тому, що для тебе перше, бо другого шансу не буде.
І тому я досить відповідально відношусь до будь-яких занять.
Зараз, на мою особисту думку, зараз іде війна дронів і артилерії. Тому роль БПЛА, вона ну, дуже суттєва в цій війні.